Друзі, вітаю! Я Ольга і я таролог, енергетичний духовний практик, експерт по відновленню і збереженню духовного і фізичного здоров'я. Сьогодні хочу поговорити про те, що відбувається зараз в нас в державі, про те, що ми можемо зробити для того, щоб нарешті все закінчилося і ми звільнилися від цієї напасті. Я останній раз, коли дивилася на картах, мені показали таку історію, коли люди, які проживали в себе вдома, вони не цінили ні те, що вони мають, ні те, що вони можуть тут зробити. Багато людей е, знецінювали свою державу, свою мову, свою культуру. Зрозуміло, що з політиками все понятно. Це люди, які підставні, підкупні, які б розпродували і розграбовували. Але ж давайте будемо дивитися кожен на себе. Кожен на себе, тому що ми живемо там, де ми заслужили. Ми їмо те, що ми заслужили. Ми одягаємо те, що заслужили. І дуже дивно чути від людей, що е, десь краще, кудись поїдемо, кудись щось зробимо, і там будемо працювати, і там будемо розвиватися. Але ж у нас у державі теж можна працювати і розвиватися. Нам просто потрібно оцінити те все багатство, яке нам дали предки. Вони лишили нам найкращу землю, найродючішу. А ми дозволили її розграбувати, а ми її дозволили знищити. Ми її розпродали. І давайте не будемо говорити про те, що ми не могли і чого ми могли. В Всесвіті є закони, які зроблені під людину. Бо в державі зараз, звісно, всі закони під управлятелів. Але в Всесвіті закони є, і ми їх порушили. Ми люди, які порушили закони наших предків, батьків, нашого Творця. Закон Творця. Поважай свого батька і матір, ціни свою землю, розвивайся на своїй землі, розвивай свої таланти, свої можливості. Май силу духу захистити те, що тобі дали предки. А предки натомість тобі дадуть здоров'я, любов, благополуччя. Це все простраюється в Всесвіті, в енергіях нашого, наших родів.
А коли ми знецінили, зрадили своїх предків, своїх богів, батьків, ми не можемо бути щасливими на своїй землі. Ми можемо тільки бути попрошайками в інших. Коли людина не може захистити свою, свій дім, вона є автоматично недієздатною і неспроможною виховувати свою сім'ю, своїх дітей. Як же ж сьогодні можна жити в своїй державі і як можна жити в сім'ях і не цінити їх? Як можна жити в державі на своїй землі і не цінити її? І казати, що десь краще. Чиєюсь мовою краще говорити, ніж своєю. Вона легша. Усе було так сплановано і зроблено, щоб ми нічого не мали свого, щоб ми отцуралися все своє. І сьогодні ми прийшли до того, що або ми повернемо свою мову, культуру, або ми повернемо свої землі на енергетичному плані спочатку. Розумієте, все в нас в світі стається тоді, коли ми подумали і відчули, а тоді вже зробили. Якщо людина буде казати одне, а робити друге, буде думати одне, а робити друге, це ні до чого не призведе. Як би ви не вірили сьогодні, що є вищі сили, боги, чи Бог один вам, краще так, нема різниці. Вони нас захищатимуть, коли ви зрозумієте, що потрібно до, до них звернутися. І не потрібно в них пробачення просити. А в них треба, їм треба подякувати. Подякувати за все, що вони нам лишили, за все, що вони для нас зробили, і попросити у них допомоги. Кожного дня, просинаючись, кожен українець має дякувати за те, що в них є. Є земля, є дім, є вода. Почуття вдячності може зруйнувати всі негаразди. Почуття вдячності до своїх батьків, до своїх предків, до своїх богів, неважливо, в кого ви вірите. Неважливо. Важливо, що ви відчуваєте, що ви думаєте. Віра – це зовсім інше. А релігія – це зовсім інше.
Я не буду більше говорити на цю тему. Просто навчіться щиро думати про те, щоб ви вже нарешті звільнилися від цієї напасті. Нарешті звільнили нас від покарання, бо ми несемо покарання за те, що ми зрадили своїх, за те, що ми не захистили свій дім, своїх родин вчасно. Ми їх зрадили. І зараз ми маємо щиро зробити так, щоб почати відчувати вдячність за свою батьківщину, вдячність за свою мову, вдячність за свою культуру. І силою духу, силою характеру ми тоді подолаємо цю нечисть. Вони не мають ніякого права над нами володарювати. Нам тільки треба захотіти цього. Не хотіти кращого десь, в інших державах і в інших культурах, а хотіти кращого тут, на своїй землі, на своїй батьківщині. Боги кажуть нам, предки кажуть нам, попросіть нас, щоб ми повернулися до вас своєю мовою, своїми думками і своїм бажанням. Мені вже давно показують, що ця війна, вона награна. Ця війна підступно прислана до нас, не тільки Р Ф. І все, що зараз відбувається, я думаю, що тільки сліпий не бачить, як маніпулюють Р Ф, як маніпулюють нами, як маніпулюють багатьма іншими державами. Опам'ятаймося. Бо чим скоріше ми опам'ятаємося, тим менше нас загине.